Другий місяць літа обіцяють теплішим за кліматичну норму, та стовпчики термометрів не одразу потягнуться вгору. першого та другого липня вдень очікуються помірні двадцять чотири – двадцять шість градусів тепла. третього та четвертого липня температурний максимум сягне позначки плюс тридцять три градуси, і до завершення декади температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла. Нічна температура повітря в цей період буде в межах плюс тринадцять – плюс сімнадцять градусів. восьмого та дев'ятого липня очікуються короткочасні дощі з грозами та посиленням вітру. У другій декаді з одинадцятого по двадцяте липня опадів очікується більше, та вони здебільшого будуть локальними і короткочасними. Денні температурні показники знизяться. одинадцятого та дванадцятого липня очікується двадцять три – двадцять п'ять градусів тепла. І до завершення декади коливатимуться від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. Вночі температурні показники залишаться у межах від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Третя декада мине майже без опадів, лише двадцять четвертого – двадцять п'ятого липня прогнозують короткочасний дощ. Загалом з двадцять першого по тридцять перше липня очікується стійка погода без різких контрастів. Температурний максимум в цей період очікується в межах плюс двадцять сім – плюс двадцять дев'ять градусів вдень та плюс шістнадцять – плюс вісімнадцять вночі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.